Друзі, всім привіт! Отримав посилку від Віталія Голованя. Прийшли вулики. Один десятирамочний, отак запакований компактно, одною посилочкою, і другий шестирамочний. Такою посилочкою. Теж все компактно запаковано. Буду розпаковувати, складу і зніму огляд для вас. Друзі, привіт! Отримав я на огляд такий вулик. По моєму проханню я попросив Віталія Голованя, щоб він мені надіслав вулик, подивитися самому на нього, показати вам, зробити огляд. Багато надходило питань, якщо чесно. Багато відеооглядів я бачив. І після тих відеооглядів мені надходили питання, як ти, що ти думаєш? Якщо я його не бачив, що я можу сказати? Хто не знає, Віталій Головань — це ютубер, блогер, пасічник, матковод. Він замовив собі форми на такий вулик 10-рамочний і успішно його, я так розумію, відливає. 10-рамочний корпус, магазин 10-рамочний, ну, звісно, криша, днище. Криша і днище, розділене днище на дві частини. Зараз будемо його розбирати. Розбирати, огляд зробимо не спочатку, а з кінця. Будемо кришу знімати, корпуса знімати. Знімаємо кришу. Отака криша. По якості тут, як на мене, дуже непогана якість. Отут все гладеньке. Все гладеньке, фальці, все рівненьке. Отакі є виборки під перегородку, я так розумію. Отака криша. Також криша має функціонал днища. Функціонал днища. Якщо взяти кришу і поставити корпус зверху, отут все стає в пази, все з маленьким зазорчиком, так як повинно бути. На передній частині бачимо льоток. Можна просто обернути в другу сторону і обгуляти другу матку без використання другого днища. Кришу, звісно, потрібно ще одну, але днище економиться. У корпусах є прорізі під перегородку. Так само є, я так розумію, оцинковка. Оцинковка під плечики рамок і оцинковка, отут вставлена оцинковка, можна бачити, під стамеску. Тут. З однієї, з двох, на одному корпусі три, з чотирьох сторін. З двох сторін по дві бляшки вставлені.
По корпусу, що я можу сказати? Все підігнано, все зібрано у ласточкин хвіст, корпус розбірний. Корпус розбірний. Ось тут знизу отак можна побачити фальці. Все пасує, все чудово. Далі йдемо. Далі у нас так само 300-й корпус, підплечики рамок, бляшки, все так, як і в 145-му корпусі, тільки одне єдине, що він 300-й, вищий. Як ласточкин хвіст з'єднується? Дуже багато питань, що там воно не прилягає, що його потрібно підчухувати. Я вам скажу так, те, що я побачив при зборці. Ласточкин хвіст, оце з'єднання. Оце з'єднання виконане, ну, дуже підігнане. Дуже підігнано, хорошо, будемо казати. Ось тут, бачите, все рівнесенько. Отут, якщо сильно отак його з'єднати, нажати і скрутити саморізами, не потрібно нічого підчухувати. Нічого. Якщо комусь не подобається, можна оцю частину наждачкою пройти. Все. А так підігнано, будемо казати, міліметр в міліметр, без жодного зазору, для того, щоб отут сходилося. Далі йде перегородка з ПВХ. Це не пластмас, нічого, це перегородка, яка все чудово заходить. Можна розділяти на дві частини, на два відводочки, наприклад. Садити два відводочки або зимувати вже дві слабих сім'ї. Ну, це вже більш по технології. Отака перегородочка. Це наклеєна плівка. Отакий корпус має вид. Має вид отак корпус. На самих корпусах, як ви замітили, соти. Через той вулик називається SOTA. Днище ставив рамки. Крошка насипалась. І саме днище. У днищі є дві вентиляції, два отвори вентиляційних і паз для перегородки. Потім спереду йде в нас два льотки.
Отак два льоточки. Можна повністю вийняти, можна скоротити прохід на одну бджілку. Два льоточки, і також можна використати льоткові загороджувачі для обліту маток. Отак поставити. Отак поставити, щоб розділити, щоб як матка буде летіти, щоб її не здуло чи дезорієнтації не було, щоб вона зразу зайшла у своє відділення. Якби умовно розділяє два відділення. Також можна на медозбор використовувати як один вулик, от пооткривати льотки, і буде два широких льотки. Отак. Нижче знизу. Отакий має вигляд. Ножки такі невеличкі для установки вже на підставки. І також має отакий вкладиш у днище. Вкладиш у днище. Я одною рукою не можу попасти, зараз попробую. Зараз попробую показати. Так, пази починаються далі. Отакий вкладиш. Отакий вкладиш. Так само його можна приоткрити, так само його можна витягнути, як сімейка вже на медозборі сім'я стоїть. В принципі, друзі, хто хотів, той побачив огляд від мене, не від когось, від мене. Якщо збирати без ніяких підчухувань наждачкою, отакі вугли получаються. І щоб ви розуміли, немає тут ні щілин, нічого немає. Тим більше вони прополісом позаліплюють, дивіться. Дивіться. Нічого туди не входить, так як показували, що там такі щілини, що прямо туди я не знаю, що входить. Груба лінійка. Лінійка тоненька, і вона туди не заходить. Вулик виконаний, як я казав, з ППУ на професійних формах.
Кормушки, я так розумію, це повна комплектація вулика. Кормушки, я так розумію, у Віталія немає ще. Можливо, в майбутньому буде. Друзі, також хотів спробувати поставити, чи буде зручно при перевозці на перший рад ставити другий рад вуликів. Так, все стає, пасує. Отак я поставив. Ага, виборки зроблені, отут виборки під ножки. Виборки зроблені під ножки. Отак із зазорчиком. Отак, друзі, я не знаю, як ви його побачите, як вам буде видно. Отак воно все пасує, дивіться. Дивіться. Отак. Раз, щільно прилягає. Вже я саморіз викрутив, саморізи повикручував. Отак я однією рукою не зіжму, дивіться. Сильніше я не можу просто зжати, зверху можна бачити. Раз, щілина, щілина пропадає. Все пасує чудово.